Складний відсоток – це чудо світу фінансів. Той, хто розуміє це, той заробляє на ньому, а той, хто не розуміє, платить його. Багато хто вважає, що складний відсоток – це вигадка, яка не принесе їм прибутку чи успіху. Ці ж люди переконані, що найнадійніший шлях – це робота за наймом, обмінюючи час на гроші. А лише той, хто усвідомлює справжню суть складного відсотка, отримує фінансову свободу і незалежність. Сьогодні ми розглянемо міфи про складний відсоток і покажемо його справжню силу, здатну зробити вас фінансово незалежною людиною. І він може перетворити навіть чашку кави на потужний інструмент, що згодом дозволить вам придбати автомобіль чи квартиру. А зараз уявіть, людина стоїть на вершині гори та котить невелику снігову кулю. Кожен оберт пропорційно збільшує її розмір, і маленька кулька перетворюється на лавину, що котиться все швидше і швидше, набираючи масштабів. А тепер уявіть людину, що стоїть внизу під цією лавиною. Вона вже нічого не може вдіяти, адже процес запущено. У першому випадку маленька снігова куля символізує ваші інвестиції, які щороку зростають завдяки складному відсотку. А гора – це час, що потрібен для накопичення значної суми. У другому ж випадку лавина символізує борги, які зростають через високі відсотки за кредитами і дедалі більше заганяють людину в боргову яму. Тож складний відсоток – це інструмент, який можна використовувати як на користь собі, так і на шкоду. Можливо, у вас виникає питання, як це можливо взагалі в умовах України? Вартість нерухомості висока, а умови на ринку обмежені і люди вдаються до іпотеки. Але часто це рішення приймають, не розібравшись до кінця. І зараз я наведу вам приклад. Припустимо, ви хочете взяти іпотеку на квартиру у Львові вартістю сімдесят тисяч доларів строком на двадцять років, за ставкою близько п'ятнадцять відсотків річних. Треба розуміти, що зазначені п'ятнадцять відсотків річних можуть бути близькими до середніх показників для нерухомості на вторинному ринку України. Але ставки варіюються. Зараз середній відсоток за іпотечними кредитами на вторинне житло в Україні коливається в межах десяти-п'ятнадцяти відсотків для певних категорій, але може бути і вищим для стандартних кредитів. Тобто, спершу вам потрібен стартовий внесок у розмірі десять відсотків – сім тисяч доларів. Проте він також може варіюватися. Не маючи цих грошей, доведеться звернутися до банку за ще одним кредитом або накопичувати їх роками. За двадцять років передплата складе значну суму, майже подвоюючи вартість квартири. Щомісячний платіж становитиме близько вісімсот доларів І попри сумарну виплату у сто дев'яносто тисяч, від початкового боргу за десять років буде погашено лише невелику частину боргу. Тобто, виходячи з розрахунків, після десяти років іпотеки з щомісячним платежем у вісімсот доларів при п'ятнадцять відсотків річних, залишок боргу складатиме приблизно дев'яносто тисяч шістсот сорок один долар. За цей час ви сплатите близько дев'яноста шести тисяч доларів. Проте з основного боргу буде погашено лише мінус двадцять тисяч шістсот сорок один долар, що означає, що за десять років ви фактично не зменшите свій борг, а навіть наростете його. Це підкреслює той факт, що іпотека може стати фінансовим тягарем, а не справжнім придбанням власності. Чи дійсно цей підхід вартий того, щоб називати житло своїм? Альтернатива, звичайно, є. Замість іпотеки можна орендувати квартиру, а різницю між сумою орендної плати та щомісячним внеском інвестувати. У такому ж випадку за ті ж десять років, інвестуючи різницю і реінвестуючи прибуток, ви зможете накопичити близько двохсот тисяч доларів. А якщо продовжити ще на десять років, то сума може перевищити мільйон. То що заважає нам уникати іпотеки та використовувати складний відсоток на власну користь? Лише установлене переконання, що іпотека – це єдиний шлях до власного житла. Багато хто, почувши про складний відсоток, одразу звертається до депозитів в банках. І тут їм умовно можна поділити на два типи. Одні кажуть, що жоден банк не дасть високих відсотків, а інші стверджують, що інфляція знецінить усі заощадження. У чомусь обидві групи мають рацію, але всі вони забувають важливу деталь. Скільки ви знаєте мільйонерів, які розбагатіли, вкладаючи лише в депозити? Інфляція в Україні значно, значно перевищує дохідність за депозитами. Банківські вклади можуть частково мінімізувати втрати від інфляції, але справжній ефект складного відсотка на депозитах досягнути надзвичайно складно. Проте натомість вам варто розглядати інші інструменти з вищою дохідністю, як облігації, акції чи криптовалюту. Для прикладу, довгострокові вкладення в фондовий ринок мають потенціал перевищити рівень інфляції, які дозволяють складному відсотку проявити справжню силу. Я навів вам приклад з нерухомістю, бо це найпростіший для розуміння приклад. Хоч я і сам не вкладаю на даному етапі життя гроші в нерухомість, особливо в Україні, проте я активно інвестую в криптовалюту та отримую достойні результати, які дозволяють не чекати десятиліттями. І це робить мене гнучким та не прив'язує до локації.
Зрозуміло, що депозити в банках навряд чи дозволять накопичити суттєвий капітал. Саме тому Уоррен Баффет не обмежувався депозитами. Тож варто все ж таки обдумати це та глянути в сторону активів із вищою дохідністю. От часто запитують: я стану багатим лише в старості як Баффет, навіщо мені тоді гроші? Так, я згідний, однак ми схильні звертати увагу на фінальні результати його капіталу. Закликаю вас подивитися на капітал, який він мав у віці тридцять-сорок років. Реальна цифра, яку можна досягнути, і вона виглядає значно ближчою. Станом на тридцять-тридцять п'ять років мати капітал у кілька сотень тисяч доларів – це абсолютно реально і відкриває можливості для пасивного доходу, свободи пересувань і комфорту. Для цього потрібно починати вже сьогодні. Сила складного відсотка у часі, який неможливо надолужити пізніше. Поки ваші ровесники втрачають час на відкладання справ, ви можете забезпечити собі фінансову незалежність. Ну і, звичайно, буде некоректно не навести приклад з кавою.
Клуб Men Education – це місце, де кожен із хлопчика може стати справжнім чоловіком. В клубі на тебе чекатимуть статті, книги, гайди на десятки та сотні сторінок. Кожного тижня прямі ефіри з відповідями на запитання, аудіо та лекції на теми, про які, на жаль, чомусь ніхто не говорить, та ще багато іншого. Долучайся до клубу переможців, посилання в шапці профілю.
Уявімо, що щодня ви купуєте одну чашку кави в день за п'ять доларів, витрачаючи сто п'ятдесят доларів на місяць. Якщо щомісяця вкладати цю суму, то через якийсь період часу, близько десяти-п'ятнадцяти років, за умови реінвестування прибутків ви накопичите значну суму, яка наблизить вас до фінансових цілей. Регулярність в цій справі є найважливішим чинником. Звичайно, не потрібно відмовлятися від кави, а потрібно збільшувати свій активний дохід, проте, як приклад, він дуже показовий.